Ще можна за допомогою GPS-трекерів, наприклад, відслідити геолокацію компанії для того, щоб вона не використовувала працю нелегальних працівників. Реальні звіти, моніторинг в реальному часі вибросів, вимір вибросів, аналіз open data, звісно, все це надає можливість адекватно реагувати в реальному часі і уникати якихось зловживань, якесь викривлення інформації щодо реального стану.
Добрий день, шановні глядачі. У 2025 році роль CEO, вона є досить об'ємною. Це керівник, який не тільки приймає рішення, але ще й займається і аналізом, і так далі. Зараз є дуже багато інструментів, які йому допомагають, в тому числі і штучний інтелект. Саме про цю трансформацію і про роль штучного інтелекту я би хотів сьогодні проговорити з пані Оленою Нусіновою, докторкою економічних наук. Отже, дуже радий вас бачити. І я вже зазначив про ці трансформації.
Навзаєм, добрий день.
Не могли би трішечки детальніше проговорити, як CEO компанії може поєднувати цей новий інструментарій при прийнятті рішень?
Ви все вірно підмітили, насправді, ви вже відповіли на це питання. Дійсно, CEO змінює свою роль. CEO більше не Бог, а він Head of Strategy і візіонер, який імплементує стратегію посеред правління та іншого колективу.
Угу.
А AI-помічники в цьому йому успішно допомагають, аналізують інформацію, він концентрується більш на стратегії, на діалозі з командою, на проробки можливих особливостей і не витрачає час на рутинну роботу. Насправді, програмні продукти зараз пропонують широку лінійку помічників. Наприклад, в GPT можна там наробити собі помічників з усіх направлень, да?
Угу.
А завдання вже CEO правильно використати цю інформацію та проаналізувати і прийняти вірне стратегічне рішення.
От ви згадали про помічників, і я би хотів в цьому контексті задати запитання. Зараз ESG – це не просто от там галочка, як була раніше, а досить таки класний інструментарій. Розкажіть більш детально про його еволюцію.
Насправді, до 2020 року ESG – це було must-have, модне слово, і все під...
Ну, як і зараз штучний інтелект, так само, да.
О, да, так само. Все еволюціонує. І для галочки кожне підприємство використовувало це слово, навіть якщо займалося шкідливим видобутком продукції, не було якихось очисних споруд, але все рівно казали, що ESG в нас є, і ми працюємо над розробкою. Зараз Наприклад, індексні фонди в Європі автоматично викидають підприємства, які не відповідають індексу BBB.
Угу.
ESG насправді це не просто сказати, що ми розробили якусь політику з ESG, працюємо, але завдяки, то повертаючись модному слову, штучному інтелекту, можна реально проаналізувати, наскільки підприємство чи той чи інший холдинг справляється і реально працює в цьому напрямку. Завдяки штучному інтелекту взагалі-то досліджують, наприклад, пости в LinkedIn співробітників, їхнє ставлення до цього процесу.
Угу.
Також через IoT-датчики на підприємствах в реальному часі також відстежуються шкідливі виброси. Ще можна за допомогою GPS-трекерів, наприклад, відслідити геолокацію компанії для того, щоб вона не використовувала працю нелегальних працівників. Ті чи інші фактори, безумовно, впливають. І ситуація такова на ринку, що підприємство не зможе виживати без того, якщо воно не буде запровадити реальні дії щодо поліпшення ESG-програми. І насправді, якщо підсумувати, то ESG – це не піар, як це було раніше, а це вже реальні дії та математика, як то чи інше підприємство справляється з цією задачею.
А добре, тоді зазначте успішні компанії, які імплементували.
Microsoft, по-перше, імплементував в реальному часі калькулювання, як Cisco-комп'ютери реагують на викиди, наскільки вони зашкоджують навколишньому середовищу. По-друге, Tesla в реальному житті веде звіти про використання батарейок. Інші компанії, які, наприклад, відмовляються в інвестуванні забруднених програм. До речі, наша українська компанія ДТЕК, яка зараз концентрується на зеленій енергетиці. Інші компанії, які українські, сконцентровані на збудуванні якихось очисних споруд і таке інше. Насправді в нас досить успішні кейси в цьому направленні, і я взагалі-то вважаю, безперечна свідомість компанії є, але всі звикли економити, і якщо б зовнішнє середовище не примушувало робити реальні кроки, так швидко компанії не розвивалися в цьому направленні. Але якщо ти хочеш бути конкурентноспроможним, якщо ти хочеш, щоб, наприклад, твої акції котувалися, для того, щоб до тебе приходили інвестори, для того, щоб знайти надійних партнерів, все це спричиняє дії, які роблять наші підприємства зараз по всьому світу.
Угу.
Ви вже зазначили про технології, а розкажіть, будь ласка, які та стосунки і технології найбільш вдало впливають, якщо можна зазначити це таке слово, на прозорість компанії?
Реальні звіти, моніторинг в реальному часі вибросів, вимір вибросів, аналіз open data, звісно, все це надає можливість адекватно реагувати в реальному часі і уникати якихось зловживань, якесь викривлення інформації щодо реального стану.
А от на ваш суб'єктивний погляд, чи не вважаєте ви, що це може навпаки понизити акції компанії, от такі штучні технології, і навпаки призвести до обрушення ринку?
Взагалі-то я вважаю, що прозорість ніколи не шкодила. Для чого взагалі, ми з вами, до речі, багато разів спілкувалися на різні теми про корпоративне управління, так ось основною метою є досягнення прозорості, для того, щоб інвестор почував себе комфортно, акціонер почував себе комфортно. Тому я вважаю, що чим більше прозорість, тим більше вартість підприємства, тому що можна визначити справедливу ціну, і тим більше довіра зі сторони держави, зі сторони акціонерів, інвесторів та інших контрагентів.
А от з точки зору, знову ж таки, кібербезпеки, є дуже багато компаній, в тому числі і китайських, які вже розробили певні прототипи штучного інтелекту. Їх досить широка маса. І як ви вважаєте, чи це вплине на кібербезпеку і чи треба це враховувати цей чинник? З точки зору навіть авторських прав компанії.
Безперечно. Безперечно, для цього має бути служба в компанії, це все треба враховувати. І насправді, якщо розібратися про розвиток штучного інтелекту і впровадження будь-яких новел в компанії, ми бачимо тільки одну складову, яка на поверхні. Це відкритість даних, адаптування даних, обробка даних. А інша складова – це кібербезпека. Кожна компанія паралельно з цим, наскільки вона відкривається до штучного інтелекту, вона посилює свою кібербезпеку.
Угу.
Наприклад, за допомогою кібербезпеки і захищеності можна досягти неабиякого успіху і в блокчейні, і в голосуванні електронному, і вимірюванню того ж ESG. Ці два чинника, вони паралельні. Кібербезпека не може жити окремо без цієї складової розвитку штучного інтелекту. І так навпаки.
А от якщо у керівника є пересторога, якщо ми говоримо про Україну, то, як на мій, знову ж таки, суб'єктивний погляд, у нас дуже багато консервативних керівників. От там вони звикли до певної школи управління, вони переслідують авторитарний метод управління, що от я найкраще знаю, тому що я творець або там керівник цієї компанії. Чи буде успішно, з вашої точки зору, імплементація яких нових кейсів, І чи це навпаки, от таке в лапках самодурство керівників, воно пагубно впливає в подальшому на компанію?
Авторитарність керівників – це не завжди погано, тому що дисципліна має бути в колективі, а все рухається, розвивається. І наразі, так як і було раніше, вже ніколи не буде в компанії, бо вона не виживе.
Угу.
Все рівно ми концентруємося на якомусь проєктному управлінні, на децентралізації будь-яких функцій, на автоматизації функцій. І навіть якщо керівник, який такий авторитарний, загляне в той штучний інтелект, і він йому дасть якусь відповідь, яка не корелює з його думкою, він потайки замислиться над цим.
Угу. І це вже добре.
І це вже добре. І коли він прийде на люди, і коли він прийде до свого правління, то він буде враховувати це, хоче він чи не хоче. І це вже імпрувить його якості.
І на сам кінець традиційне запитання: або три методи, або декілька методів, з вашої точки зору, найбільш успішних методів управління компанією.
Децентралізація функцій, підвищення корпоративного управління, створення борду, якщо це велика компанія, проектне управління, безумовно, масштабування CEO з ієрархічної системи до візіонера.
Дякую, що завітали. Знову ж таки, з вами час летить дуже швидко і приємно дуже спілкуватися.
Навзаєм.
І хотів би тільки побажати, щоб більше компаній в Україні розвивалося і наймали класних спеціалістів, як ви, і в подальшому наша школа корпоративного управління, вона тільки розвивалася.
Дякую, розділяю ваші думки.
Дякую.